Їдь, їдь. Марчик, на п'яточку встаєш і їдеш. На п'яточку вставай і їдь туди вперед. Розвертайся. Розвертайся. Повертай, Марчик. Так. Їдь сюди. Вперед нагнися. Полярник. Ти умнічка моя. Молодець. Ну, давай їдь туди. Туди тепер. Давай. Їдь, їдь, на п'яточки вставай. Вставай на п'ятки. Так, спираєшся. От ти <laughs> молодець. Так. Стаєш на п'яточки, на п'яточки. Не йдеш, а їдеш на п'яточках. Молодець, повертай. Повертай. Марчик, повертай. Повертай, кицька. Їдь туди, на п'яточках. Вставай на п'ятки. Так, вужче трошки ножки зробив, отако вужче і поїхав. Ну, давай. Ой! Так, сам, сам вставай, сам. Ой, ти моє сонечко. Ще раз. Змучився? <laughs> Помогти тобі? Ой! <laughs> Ні, Бембі. Опа. Вужче ножки трошки зроби, вужче. Опа, назад, ні, назад, не падай, не падай, не падай. Так, їдь до Максимчика, їдь. Ножки вужче. Оп!